Усім привіт! Рада, що ви заглянули до мене на канал Христинка. Я в магазині Копійочка, чайник заварник керамічний, ціна сто вісімдесят гривень. Фоторамка Family, ціна сорок гривень. Ось така фоторамка Лови, ціна шістдесят чотири гривні. Фоторамка Family є також у чорному кольорі. Розмір десять на п'ятнадцять сантиметрів. Ще одна фоторамка із ельфовою вежею, ціна сорок вісім гривень, білого кольору. Шнурки для взуття у колбі чорного або білого кольору, ціна двадцять гривень. Набір шпильок на планшетці, ціна двадцять одна гривня. Щітка для чищення взуття, ціна сорок гривень. Замші та набука. чотирнадцять гривень коштує шторка для ванної кімнати. Її розмір сто п'ятдесят на сто п'ятдесят сантиметрів. Ось така шторка до ванної кімнати, ціна сто двадцять гривень, розмір метр вісімдесят на метр вісімдесят. Знижка тридцять відсотків на форми для запікання. Ось така керамічна кольорова форма, ціна двадцять гривень. Є декілька варіантів кольорів. Діаметр форми дев'ять сантиметрів, висота чотири. Шпатель кондитерський металевий. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок, довжина двадцять сантиметрів. Лопатка силіконова із прозорою ручкою. Ціна двадцять гривень. двісті двадцять гривень коштує набір для прибирання, совок та щітка із довгою ручкою. Засіб для унітазу Бреф, ціна сорок сім гривень. Каченя Дак, ціна тридцять п'ять гривень. Вішалка пластикова із прищепками, ціна сорок вісім гривень. Халва двісті сімдесят грам, ціна тридцять п'ять гривень, зі смаком ванілі.
Вермішель зі смаком курки швидкого приготування, ціна вісім гривень. Локшина зі смаком курки сто двадцять п'ять грам, ціна сорок п'ять гривень. Каша рисова швидкого приготування зі смаком курки та грибами, ціна двадцять гривень. Віник щітка пластикова, ціна сто двадцять гривень. Щітка для миття посуду вигнута, ціна шістнадцять гривень. Щітка з ручкою, ціна сорок вісім гривень. Щітка форми утюг, ціна шістдесят п'ять гривень, кольори в асортименті. Щітка для миття посуду із дозатором для миючого засобу, ціна тридцять дві гривні. Ось така щіточка коштує сорок гривень. Запасний блок Airwick, ціна сто п'ятнадцять гривень, Glade сто двадцять вісім гривень. Засіб для миття посуду із содою чотирнадцять гривень п'ятсот мілілітрів. Фейрі ціна п'ятдесят гривень, також п'ятсот мілілітрів об'єм. Засіб антижир гель для кухні сім в одному, ціна двадцять п'ять гривень. Сіф крем для чищення, ціна сімдесят гривень, об'єм п'ятсот мілілітрів. Порошок для чищення, ціна двадцять гривень, п'ятсот грам. Сіф засіб для миття посуду сорок п'ять гривень ціна. Гала пральний порошок сто тридцять гривень. Wash and Free два кілограми шістсот грам, ціна сто тридцять гривень. Капсули для прання, ціна сто гривень, одинадцять капсул. Порошок для прання Чисто чудо півтора кілограми, ціна шістдесят п'ять гривень. Гала триста грам тридцять п'ять гривень. Парус відбілювач кисневмісний чотириста п'ятдесят грам в упаковці, ціна п'ятдесят вісім гривень. Капсули для прання від Перволь сто тридцять п'ять гривень, дванадцять капсул.
тринадцять капсул від Persil коштують двісті гривень. Капсули від Лоск дванадцять штук, ціна сто шістдесят гривень. Tide тридцять капсул чотириста сорок гривень. Персіл чотирьохкамерні двісті гривень. Tide сто шістдесят гривень дванадцять капсул. п'ятнадцять капсул від Savex сто сорок чотири гривні. Лоск сто шістдесят гривень дванадцять капсул. Фейрі засіб для миття посуду, об'єм один літр триста п'ятдесят мілілітрів, сто тридцять гривень коштують. Санклін велика упаковка сімсот п'ятдесят мілілітрів коштує сто вісім гривень. Сілан кондиціонер для білизни один літр вісімсот мілілітрів коштує сто шістдесят вісім гривень. Кондиціонер від Сілан об'ємом вісімсот мілілітрів коштує дев'яносто три гривні. Є декілька варіантів ароматів. Гелевий освіжувач повітря. Ціна п'ятдесят гривень. Є аромат троянди або морської свіжості. Об'єм двісті п'ятдесят грам. тридцять вісім гривень коштують пакети для сміття міцні від Мелочи жизни. тридцять п'ять літрів об'єм, тридцять штук. Ось такі пакети шістдесят літрів об'єм, двадцять пакетів коштують шістдесят п'ять гривень. Пляшка для соусу скляна, об'єм сто п'ятдесят мілілітрів, ціна вісімдесят гривень. Акційна ціна на корм для котів. Мяу, ціна чотирнадцять гривень тридцять копійок. сто грам в упаковці. Бажаю вам мирного неба, гарних вигідних покупок. До зустрічі на каналі!